У Лозовій з'явиться сучасний центр підтримки переселенців та жителів громади, що допомагатиме адаптуватися в умовах повномасштабної війни. Центр складатиметься з мобільних будиночків та наметів. Їх громаді передали чеські та польські партнери спільно з волонтерами та благодійним фондом. Харківська обласна військова адміністрація допомогла Лозівській громаді розпочати співпрацю з організаціями. 16 серпня представники всіх сторін зустрілися у міській раді.
Виникла ідея зробити найкращий в Україні центр громадського розвитку, зробити на території Лозової, тому що у вас дуже багата кількість внутрішньо переміщених осіб, і зробити взагалі цей центр як основу допомоги внутрішньо переміщеним особам та особам, які постраждали від бойових дій, від війни.
Вже відомо, скільки часу необхідно, щоб створити умови для запуску центру, зазначив лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Будемо готувати усе. Нам місяць потрібно, вже сказали, для того, щоб зробити там комунікації, благоустрій.
Чеські партнери зазначили, довго шукали громаду у Харківській області, яка б змогла втілити проєкт. Тепер чекають на швидкий та якісний результат.
Чехия презентовала специальную гуманитарную программу для Украины, трехлетнюю, для поддержки ВПО, энергетики и так дальше. И частью этой поддержки был тоже проект для специального мобильного жилья для внутренних перемещенных осіб. Спасибо пану Ивану и Харьковской администрации, что нам помогли найти Лозову. И сегодня мы видим, что наконец, наконец все уже заканчиваем, что привезли все оборудование на место. И надеюсь, что инсталляция пройдет все без проблем, и в течение одного месяца на день города сможем открыть этот проект.
Делегація виїхала на місце, де тимчасово розмістили модульні будиночки. Керівництво громади разом з партнерами обговорили, де треба розташувати та які комунікації провести, щоб центр запрацював та зміг повністю виконувати всі функції: різнобічну гуманітарну та консультаційну допомогу, допомогу в набутті нових професій, корисних навичок, доступ до комп'ютерної та організаційної техніки. Чотири бокси облаштовані під санвузли з вбиральнями та душовими кабінками. Ще чотири можна наповнити відповідно до потреби. Щоб визначитися, що розмістити у вільних будиночках, партнери запропонували залучити волонтерів. Додатково до боксів надали надувні намети. Конструкції можна розташовувати як комплекс, а можна за необхідності переносити в різні локації. Сьогодні, 17 серпня, на пленарному засіданні депутати Лозівської міської ради проголосували кошти на облаштування центру та підведення комунікацій.